Що? Прийшли вони до того острова, і там розчинилася брама зі скрипом, як і всі, і всі слуги трошки туди забоялися піти. А Мототаро ні. Мототаро вступив першим і сказав: "Гей, чудовиська, я хлопчик Мототаро, я не боюся ніяких привидів". Вони ка... чудовиська їм, йому кажуть: "Ти хто такий? Забирайся з нашої країни". Потім почалася бійка, і потім прийшов цей вожатий тих всіх, і він сказав, що, будь, ла- що, будь ласка, Мототаро, не знищуй наш народ. Нам потім то все відбудовувати. Потім він каже: "Добре". Він каже: "Добре. Залишу вас у спокої".